Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. Грибний сезон продовжується. І так, продаю гриби. Кілограм вже продав, таки трохи більше. От ще залишилося. Ось такі грибочки. Ще одна тарілка. Так як в нас Золочівщина грибів багато немає. І це не опаки, не підгірці. Ще один гриб. Такий здоровий. Важить шістсот грам. І той десь п'ятсот, напевно, ще один такий. Кому інтересно, може прийти і собі купити. Це червоне, Галицьке. Тепер вроді ось такі грибочки. Опеньки бачив, великі, було мокро, ожинник не хотів брати. Дуже багато, переросли.